Приємного часу доби. Покажу вам декілька моїх корекцій. А ви не забувайте підписуватись, ставити лайки, дизлайки, якщо вам не подобається, і лишати коментарі. Так, розказую, дивіться. З першого погляду все ніби норм, так? Все відносилось, у нас тут чотири тижні, десь, не, навіть більше, більше, тут більше чотирьох тижнів, майже п'ять. Ніби все норм. Але коли я почала знімати матеріал, я побачила відшарування. Тут у нас сильно відшарувалося, бачите, відшарування пішли так більше з боків. І попередня робота виконувалась у мене. Так, вона виконувала, не скажу, як виконувалась, <laughs> тому що не написано. Не написано, так що не скажу. Але в цей раз я буду робити праймер, базу і кавергель. Ну і зараз я донарощую акригелем. Так, обрала вона ось такий зелений, але, повторюю ще раз, чогось моя камера не передає той колір, який він насправді. Тому далі буде просто фото, і от на фото видно більш той колір, який я вживу бачу, так, не через камеру. Тому що через камеру, ну я не розумію чому, але в мене кольори набагато якісь такі темніші, насиченіші виходять. Навіть скажу, навіть не насиченіші, а темніші, просто не знаю якось. Ну і а, придумала вона ось такий дизайн. А я просто такими фольгованими блискітками золотими, а, ось так от на всіх збоку буду з одного боку малювати таку дугу. Її подруга, яка теж до мене ходить, побачила цей е, манікюр і теж такий захотіла. Так, і вже ось ця корекція в нас відноситься суперово.
А як можна назвати цей дизайн? Боковий френч, да? <laughs> Щось таке. Ну, дійсно, золото з зеленим — це безвиграшний, безвиграшне по... Так, безвиграшне? Чи виграшне? Ні, завжди виграшне поєднання. Завжди е, красиво. Ну, золотий він універсальний, так, він майже з усіма кольорами пасує, а от до зеленого і червоного, ну, це просто завжди бомба-ракета. Ось тепер зараз можете порівняти, яке на відео, який на відео у мене колір виходить і який на фото. Ось там, де на фото, це той, що він насправді такий, розумієте? І я взагалі не грибу, <laughs> як це виправити, чесно. Я намагалась розібратись, але я не петраю, коротше, не знаю. Так що буду завжди вставляти по можливості фотки, якщо там буде велика якась різниця, не знаю. Дякую, мені вже <laughs> під минулим відео писали. Дякую за підтримку, що я не двадцяте століття Fox, <laughs> не кіностудія, але ну, все-таки хочеться, звісно, щоб воно і картинка була нормальна і передавало, але я не знаю, тут так багато е, взагалі важить все. І я ж постійно кручу цим ну, тримачом телефону, так, в різні положення, лампа теж в різних положеннях, плюс з вікна світло, і це все, коротше, впливає, і постійно в мене різні кольори виходять.
Ось ці роботи, які вже я починаю показувати, в мене тут майже вже закінчується ось цей період, коли я пробувала працювати без бази. І ось ця корекція попередня була в мене без бази. Так, е, я ґрунтувалась прозорим однофазником, е, гелем. Е, були трошки очарування. А, і, і в цей раз я вже робила ось цю корекцію на базі і на слідущу корекцію все, все супер буде. Це був у нас передноворічний період. Я в грудні виконувала цю роботу. І вона просто захотіла такі молочні. Взагалі вона зазвичай носить меншу довжину. Плюс, як бачите, форма у нас тут нестандартний квадрат. Вона мене просила зробити, а, як це пояснити, більш натуральний, такий завужений. Ну, коротше, ось так, як я зробила. <laughs> Навіть а вона хотіла, видно, ще більш, щоб вони були такі, знаєте, ну, максимально до натурального. А, вона хотіла, щоб вони були більш вузькі такі нігті, коротше. Не знаю, як це пояснити, але я намагалась втілити її побажання в життя, тому я, звісно, спилила бокові стінки і трошечки завужувала їх. А потім уже наносила гель. І в якості дизайну спочатку вона хотіла бантик, як бачили, я малювала, але я намалювала вже на двох його нігтях. І все-таки і так, і так, я декілька варіантів малювала, але вживу їй не сподобалось те, що у нас виходило. Тому вона просто потім знайшла другу фоточку і просто ось такі, не знаю, що це, зірочки, не зірочки, ось такі штучки попросила намалювати. І я їх малюю. І цей варіант уже їй підійшов, і ми лишили. Ой, я прямо озвучую, знаєте, в мене сьогодні так якось шия болить, прям, не знаю, прям ззаді все болить. Треба щось розробляти вже. Ой, от верхню частину тіла треба якісь вправи подивитись, щось робити, тому що, прям, знаєте, так от важко голову тримати, от неприємно, прям хочеться якось її розімняти, якось порухати нею, щоб пройшло таке якийсь тянучий біль, такий противний. Ой, трохи пожалілась вам, легше стало. Зараз озвучу, піду щось поїм нарешті, бо ще не їла, не було часу у мене сьогодні. А зараз уже на годиннику у мене пів шостої вечора.
А сьогодні в мене щось <laughs> графік зовсім збитий. Попила тільки трошки кави з молоком і все. Чого не, чо не встигала, бо сьогодні, знаєте, я сьогодні зробила собі третю вакцину від коронавірусу. Так, вони зараз безкоштовно робляться також, і в мого лікаря вона була в наявності, тому я записалась. І сьогодні, вчора мені наша медсестра написала, що можна зробити, і я пішла зробила. Я, ви знаєте, хто мене дивиться давно, я за вакцинацію, я вважаю, що це хороший захист організму. Ось, тому, знаю, в цьому плані довіряю лікарям, саме вакцинації. І я робила на початку, як тільки з'явився коронавірус, я робила дві коронавак, дві дози. І ось тільки зараз я вже зробила третю, щоб був більш такий сталий вже імунітет, більш міцний до цього вірусу. Я не знаю, чи я ним хворіла, тому що явно я не хворіла нічим. Спочатку, ну, от як все, все почалося, ще тоді, як епідемія була, я явно не хворіла ним. У мене не було ніякої сильної температури, ніяких там, ну, і ускладнень не було ніяких, тому що не було. Я не хворіла сильно, тому я не здавала тести. І... А, ну ми з малим, я з ним лягала в лікарню, потім, там, по-моєму, через рік чи через два, після того, як все почалось. І я здавала тест саме на захворювання, так, чи я хворію на той момент. На той момент я ним не хворіла. Тоді ще всім робили ці тести, не знаю, чи зараз вже роблять, можливо, вже й не роблять. Але мені запихали ці палички, і все було норм. Ні в мене, ні в малого не було. А, ось. А от на антитіла я не здавала, тому не знаю. Ну, але я прийняла рішення. Я нікого не закликаю, я просто в той момент, як я малюю, так просто розказую, що зі мною от сталося. Ось. Може, комусь це буде цікаво. Мені писали мої глядачки, дякую вам велике, щоб я вам розказувала не тільки про нігті, а ще й щось з свого життя. А, тому розказую для вас. Кому це не цікаво, можете пролистати <laughs> там, де я малюю, і не слухати мене. Ось, тому я зробила третю. Дізналася, коли можна зробити малому другу від вітрянки, тому що ми ж зробили тільки першу, і другої закінчились. Коротше. І тепер аж у травні тільки нам в місто привезуть знову від вітрянки вакцини. Тому ми зможемо малому зробити другу дозу тільки влітку, напевно, десь.
Ну, а на осінь обов'язково я прийняла рішення зробити собі щеплення і дитині, сину своєму від грипу. Я йому робила від грипу цього року, і, ви знаєте, ця зима набагато легше прийшла у нас. Набагато легше, ніж попередні. От один раз у нього ось нещодавно була якась невеличка температура, але все пройшло без ускладнень, без нічого. Так що ми, в принципі, майже нічим не лікуємося. Парацетамол чи ібупрофен і все. Це, в принципі, всі ліки, які ми приймаємо, якщо захворюємо. Тому мені я за, за вакцинацію. Ну і дивіться, остання робота, я думала її вставляти, не вставляти, тому що тут в мене зі зйомкою взагалі якась біда. <laughs> Я не знаю чому. Я, видно, якийсь режим тут включила, знаєте, якийсь випадково включила режим. Щось я, видно, експериментувала. Це ці нігтики, як бачите, вона носить довго. По-перше, їх завжди по два місяці, не, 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 не менше. І в неї ось на правій руці дуже особливий ніготь, травмований. І все-таки, ну так як я все майже знімаю і всі роботи майже показую, так що я показую вам все, що я знімаю. І як бачите, тут у мене взагалі, бачите, якась зйомка дуже дивна була. Показую процес зняття, як я знімаю. І, напевно, тут в мене більш я, напевно, на цих руках навіть нічого не покажу. Буде тільки, ну, результат. Вона завжди любить чорні, тому що вона шиє. І, знаєте, дуже часто от різні тканини, якщо ми їй робили якісь нюдові відтінки, так, світлі, то фарбувались. Фарбувалось от по краю якось. Видно, там, де топ, знаєте, десь закінчується, там, і от уже під цей топ, цей фарбник якось от попадав, і в основному це були такі якісь жовтуваті сліди, такі коричнево-жовті, ну, такі якісь, не знаю, ну, коричневі, можна так сказати, навіть. Тому зазвичай все-таки, ну, вона і в одязі любить чорний, тому вона і в основному ми їй робимо якісь варіації з чорним кольором. Ось тут, бачите, у нас був такий а, колір цікавий, і він, в принципі, і підійшов, там нічого такого не було видно. Звісно, завжди багато відшарувань, тому що носить вона їх довго. А, ну, я з цим нічого поробити не можу. <laughs> Така вона. Вона сама знає, і постійно, коли я її знімаю, вона: о, знову будеш показувати, яка я, типа, така сяка, що я довго ношу. Я кажу, ну, звісно, я ж маю показати, які бувають клієнти противні. <laughs> Ну, це все я шуткую.
Ну все, додивляйтесь. Мій результат ще буде зараз. Ось цей нігтик, бачите, дуже цікавий такий. І так ми його покриваємо і все норм, як бачите, носиться. Він просто дуже сильно прямо ходить одразу вниз. І ну, ми тут нічого поробити не можемо. Я його трошечки, наскільки можу, припіднімаю, звісно, накладаю на край трохи матеріалу, трохи випилюю. А, трошечки, трошечки, звісно, я його піднімаю. А, і, в принципі, все добре носиться, як бачите, так що все нормально. <laughs> Я вам дякую за увагу і до наступного відео. Па-па!